Добрий ранок! Я вітаю вас на уроці математики. Отже, приготуйте все необхідне. Розпочинаємо. Розгортаємо свої зошити, записуємо сьогоднішнє число і каліграфічною хвилинкою буде написання цифри 7. Не забувайте ставити на паузу, коли виконуєте завдання. Знайдіть у підручнику номер 67. Виконай віднімання і перевір додаванням. Записуємо в своїх зошитах слово приклади 67. Записуємо перший приклад. 480 відняти 140. Обчислюємо його та перевіряємо дію віднімання дією додавання. 340 плюс 140 дорівнює 480. Наступні приклади виконайте самостійно. Користуйтесь підручником і ставте відео на паузу. Давайте перевіримо, чи такі результати у вас вийшли. Чи правильно ви склали приклад на додавання? А зараз ми попрацюємо усно.
Що ви помітили в усному рахунку? Які результати ми одержали? 10 або 100? Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – додавання виду 450 плюс 50 дії з іменованими числами. Знайдіть у підручнику номер 68. Розглянь записи і поясни, як знаходили суму чисел 450 і 50. Число 450 ми розкладали на розрядні доданки 400 і 50. Далі ми додавали десятки 50 плюс 50. Це буде 100. І потім до сотень ми додавали сотні. 400 плюс 100 дорівнює 500. Знайдіть, будь ласка, номер 69 і виконайте обчислення з поясненням. Запишіть в своїх зошитах слово «приклади» 69. Перший приклад ми зробимо з вами разом. 540 плюс 60. Що ми робимо з числом 540? Ми його розкладаємо на розрядні доданки 500 і 40. Ви, мабуть, помітили, що 40 і 60 – це буде 100. І ще додати 500 – це буде 600. Наступні приклади ви виконуєте самостійно в своїх зошитах. Не забувайте ставити на паузу і користуватись підручником. Перевіряємо, як ви впорались з цим завданням. Пропоную зараз вам попрацювати з виразами і змінними. Знайди значення виразу c плюс 20, якщо c має різні значення. Це номер 70 підручника. Давайте повторимо, як виконуються ці вирази. Запишіть слово «вирази», номер 70. Якщо це дорівнює 480, то це плюс 20, це буде дорівнювати 480 плюс 20. Обчислюємо і знаходимо результат 500.
Наступні вирази із змінною розв'яжіть самостійно, підставляючи значення c 780 та 980. Поки робите це завдання, ставте на паузу. Давайте перевіримо. Якщо це дорівнює 780, результатом буде число 800. Якщо це дорівнює 980, результатом буде число 1000. Давайте пригадаємо, що таке іменовані числа. Це числа, які позначають певні величини – довжину, масу, час тощо. Знайдіть в підручнику номер 72 та виконайте дії з іменованими числами. Записуємо вирази 72 і обчислюємо. Не забувайте ставити на паузу і користуватись підручником. Давайте перевіримо. Хочу звернути увагу на третій стовпчик. Пам'ятаємо про порядок дій. Дія множення виконується першою. Розглянь номер 73 в підручнику. Прочитай вирази і визнач, які з них не мають змісту. Скажіть, будь ласка, чи можна до 5 літрів додати 15 метрів? Ні, не можна, бо ці іменовані числа позначають різні величини. А до 5 міліметрів чи можемо ми додати 17 міліметрів? Можемо. 72 сантиметри можемо поділити на 8 сантиметрів? Також можемо. Це однакові величини. Це величини довжини. А 24 центнера поділити на 8 дециметрів? Ні, не можемо. А від 300 кілограм 200 метрів можемо відняти? Також не можемо. 150 тонн плюс 50 тонн. Це величини маси, вони однакові. Молодці. А зараз допоможи, будь ласка, діткам. Кожний з них загадав якесь число. І дуже вони потребують вашої допомоги. Розташуйте їх від найменшого до найбільшого.
Дякуємо за допомогу. Молодці! Знайдіть в підручнику задачу номер 75. В овочесховищі було 420 центнерів овочів. За день привезли 80 центнерів моркви і 200 центнерів буряків. Скільки центнерів овочів стало в овощесховищі? Про що говориться в цій задачі? Про овочі. Які головні слова? Овочі були, їх привезли, їх стало. Що запитує задача? Скільки центнерів овочів стало? Скільки було з самого початку? 420 центнерів. Скільки привезли? Скільки разом ми не знаємо. Ми знаємо, що привезли 80 центнерів моркви і 200 центнерів буряків. Запишіть, будь ласка, слово «задача» та розгляньте скорочений запис. Поки виконуєте це завдання, ставте на паузу. Давайте спробуємо скласти вираз до цієї задачі. Нам потрібно дізнатись, скільки овочів стало. Ми знаємо, що було 420 центнерів. Привезли 80 центнерів і 200 центнерів. Якщо привезли, то їх стало більше. Отже, те, що привезли, ми маємо додати. Зверніть увагу, як зручно додати числа 420 і 80. Це буде 500. 500 і 200 – це буде 700. Ми дали відповідь на запитання задачі? Так. Отже, задачу ми розв'язали. Відповідь: 700 центнерів овочів стало в овочесховищі. Вашим домашнім завданням буде номер 77, вирази із змінною, а також задача 78. Я вам дякую за роботу на сьогоднішньому уроці. До побачення!